Склали бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, перейменували три вулиці у Городку та затвердили положення про присвоєння звання «Почесний громадянин Городоцької міської територіальної громади». Вітаю! Це новини Городоччини. З вами Ірина Демкович, і сьогодні ви ще дізнаєтеся ім'я депутата, який вирішив достроково скласти свої повноваження, та яке приміщення відремонтовано для вихованців Городоцької дитячої музичної школи. Крім цього, в ефірі ексклюзивний сюжет про музей української хатини, який у Новому Поріччі створює Тамара Пунда. Цього тижня відбулася чергова сесія Городоцької міської ради. На ній депутати розглянули понад вісімдесят питань порядку денного. Одне із питань стосувалося перейменування вулиць у Городку. Їх назвали іменами полеглих воїнів, яких саме знають наші журналісти.
Чергове засідання сесії Городоцької міської ради на порядку денному понад вісімдесят питань. Та спершу до народних обранців звертається представник Азовського руху. Він дякує городочанам за допомогу.
Наш підрозділ з листопада двадцять другого року знаходиться на Бахмутському напрямку. Ми тримаємо близько тринадцяти кілометрів лінії фронту. В більшості в нас якби штурмові операції, є велика інтенсивність бойових дій. Наразі бригада частково, значить, іде на відновлення, але в силу того, що є велика інтенсивність бойових дій, є певні потреби в кадровому ресурсі і є певні потреби в забезпеченні технічному.
На знак вдячності військовий вручає голові Городоцької громади подяку, і депутати розпочинають роботу. Спершу погоджують звіт про виконання бюджету за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року, потім вносять певні зміни до бюджету на цей рік та погоджують сформований бюджет на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ще раз наголошую, що це базовий бюджет, базовий. Ми будемо в лютий, березень місяць дивитися, вже висновки казначейства у нас будуть щодо перевиконання.
Нашого бюджету, а ми сподіваємося, що він ще таки буде.
За словами Неоніли Андрійчук, значна частина коштів з місцевого бюджету наступного року буде передана до державного.
Ми сподіваємося, що той ресурс, який сьогодні був зменшений, а це десь порядка, сьогодні ми говоримо плюс-мінус п'ятдесят мільйонів тільки з нашої громади, це при тому, що наша громада сьогодні не має військових частин, а ті військові частини, де є, е, ті громади, які мають військові частини, там по мільярду ви-, вилучено було з бюджетів, е, м, територіальних громад.
Обговоривши всі бюджетні питання, депутати затвердили положення про присвоєння звання «Почесний громадянин Городоцької міської територіальної громади».
Це звання, щоб воно було насправді почесним, його може отримати тільки одна людина протягом року. Відповідно, у положенні зазначено дати подання відповідних документів, також зазначено, що потрібно для того, щоб отримано було це звання, але винятки стосовно кількості будуть тільки для героїв, які загинули, обороняючи територіальну цілісність України.
Крім цього, своїм рішенням депутати перейменували три вулиці у місті Городок. Мова про вулицю Костянтина Ціолковського, Набережну та Смотрицьку.
Вулиця Смотрицька буде найменована на вули-, на вулицю загиблого Вадима Сурмія, який мешкав на цій вулиці. Є відповідне звернення, колективне. Вулиця Набережна буде найменована іменем Вадима Ярошенка, який мешкав на даній вулиці. І в нас було звернення, де підписано досить велика кількість осіб, городочан, де просто було запропоновано назвати одну з вулиць. Тому ми вирішили, що територіально, де мешкав загиблий Олександр Сельський, це є провулок Тельмана. Але комісійно ми це погодили, потім ми, спілкуючись з матір'ю загиблого, вона не хотіла це погодити, тому ми ще раз розглядали це звернення, запропонували вулицю Ціолковського.
Традиційно розглянули депутати і ряд земельних питань і на завершення надали дозвіл на дострокове припинення повноважень депутата міськради Олександра Шолов'я.
Олександр Павлович був у мене, в нього особисті, ем, сімейні, е, складаються так обставини, що він, е, ну, м, да, має, м, таку потребу скласти повноваження. Я думаю, що ми на зустріч маємо піти, е, будь-яким, е, таким зверненням. Чому? Тому що, м, сьогодні ми перебуваємо в якихось виключних умовах, це не, Е, умови мирного часу, а військового є е, якісь обмеження, які накладені на депутатів.
Нагадаємо, у травні цього року достроково склала свої повноваження депутатка восьмого скликання Ольга Козір.
Цього тижня відбулося і чергове засідання виконавчого комітету Городоцької міської ради. На ньому члени виконкому розглянули тридцять дев'ять питань, зокрема, погодили проєкт бюджету на наступний рік. Підсумок засідання зробила керуюча справами виконкому Ольга Бистрицька.
Багато питань стосувались служби в справах дітей. Зараз досить багато звернень у нас надходить від внутрішньо переміщених осіб щодо визначення статусу дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та воєнної агресії. Ну, попередньо ці питання усі ми розглядаємо на засіданні комісії захисту прав дітей і вже після того виносимо на розгляд виконавчого комітету. По всіх питаннях прийнято позитивні рішення. Одне питання лише ми відмовили, тому що були певні, певні причини для такої відмови. Ряд питань були також по житлово-комунальному господарству, це і видача дубліката свідоцтва окремій громадянці, дозвіл на зрізання та підчистку дерев зазвичай ми розглядаємо, та на складування будівельних матеріалів. Ну, в основному такі питання сьогодні ми мали можливість розглянути. І затвердили план роботи виконавчого комітету нашої міської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року.
Одне із питань виконавчого комітету стосувалося проблеми, яка постала ще влітку цього року. Йдеться про перекладання договорів оренди землі та розміщення своїх кіосків на території міського ринку для підприємців. Через зміну законодавства ті, у кого строк дії договору сплив або повинен був ось-ось закінчитися, не змогли переоформити документи. Аби розв'язати проблему, представники органів місцевого самоврядування пообіцяли знайти рішення, яке б задовольнило усіх. І, схоже, їм це вдалося. Подробиці знають Віра Лапа та Ілля Станиця.
Ця проблема виникла влітку цього року. Тоді підприємці, які торгують на щоденному ринку, з'ясували, що не можуть ні продовжити, ні переоформити договори оренди на землю.
З недавніх пір, я не знаю з яких, тридцять одному підприємцю вже, я повторюю, десь от так, тридцять одному вже було відказано в продлінні цього договору. Особисто мене, мій договор закінчується в двадцять четвертому році, ще є, але далі, ще цілий рік буде договор, але далі я не знаю, в якому стані я буду, значить, на якій, на якій підставі я тут буду стояти.
Ми не знаємо, до кого примкнутися і куди нам йти з чим, і, і, це, і що нам робити.
Тоді ж місцева влада пообіцяла знайти компромісний варіант вирішення цього питання.
Наших жителів не, не було контрольності стосовно договорів оренди, І також, якби зі сторони комунального підприємства, ну, напевно, що не було попередження про такі закінчення цих договорів. Насправді зараз як і міська рада, так і комунальне підприємство займається впорядкуванням цих документів і механізмом вирішення даної ситуації.
дванадцяте грудня. Члени виконкому одноголосно проголосували за компромісний варіант. Мова про передачу у користування підприємцям земельних ділянок на території ринку. Як розповів заступник голови громади Артур Косінський, перший крок у вирішенні питання – затвердження план-схеми розміщення кіосків.
Ми знайшли компромісне рішення. Ми будемо надавати дозвола. Сьогодні ми затвердили план схему. В подаль... Наступний крок ми будемо надавати дозвола на розміщення малих архітектурних форм з прив'язкою до відповідної земельної ділянки кожного підприємця, який зараз здійснює господарську діяльність.
Артур Косінський зазначив, що влада в першу чергу прагнула захистити інтереси підприємців.
Ми розуміємо, що в нас був інший вихід, наприклад, цю, цю землю передати на аукціон, що не просто теоретично, а й практично дало би нам більше коштів до місцевого бюджету, але я не думаю, що це коректно і з людської точки зору нормально до людей, які вже, ну, дехто по десять років, по п'ятнадцять там здійснює підприємницьку діяльність, зараз просто у них це відібрати. Я думаю, це неправильно.
Спершу чиновники вивчили досвід вирішення подібного питання у сусідніх громадах, а вже тоді намітили план дій.
Ми підемо по тій практиці, яка є в великих містах, таких як Кам'янець, як Шепетівка і в Київ в тому числі. Сьогодні ми затвердили план схему. Наступний виконком, якщо будуть готові всі документи від заявників в першу чергу, всіма кресленнями, всіма візуалізаціями, ми будемо надавати дозвола на розміщення малих архітектурних форм. Після цього наступним кроком заявники, підприємці, тобто будуть звертатися до відділу архітектурно-планувального бюро за паспортом прив'язкою, в якому будуть виписані усі умови нашого, нашої співпраці, тобто громади і підприємців. І останнім кроком ми, я сподіваюся, будемо надавати вже саму землю, сервітутне користування, умови, терміни. Я думаю, це все ми будемо проговорювати ще не на одній нараді, тому що ми вже двічі зустрічалися з людьми. Я думаю, ще не раз будемо зустрічатися. Ми повинні це питання закрити, адже і люди е, стоять там, надають послуги, сплачують коректно і в повному обсязі податки. Ну і громада, звичайно, має піти на зустріч і це все упорядочити.
У селі Нове Поріччя директорка будинку культури створює музей української хатини. Тамара Пунда над проєктом працює лише місяць, але вже багато чого вдалося зробити. І жінка радо провела екскурсію нашим журналістам. Який вигляд мала старовинна українська хатина, бачили Ігор Волошин та Наталя Попович.
Рогата школа у селі Нове Поріччя. Ця будівля відома не тільки на Городоччині, а й далеко за межами Хмельницької області. А це Тамара Пунда. Вона очолює будинок культури вже тридцять років, і жінка дуже любить свою роботу.
Ну, в мене планів, у мене дуже багато ідей всіляких. Я дуже, я живу тою роботою. Каже, що йде на роботу як на свято. І от я дійсно тридцять років ходжу сюди на роботу як на свято.
Саме тому, як тільки вона почала працювати в історичному приміщенні, відразу вирішила облаштувати тут музей української хатини.
Школа давня.
Казали мені, стіни аж чути давністю. І ми вирішили зробити тут таку давню світлицю. Я ще ту всю світлицю пам'ятаю, як воно було, як воно, як, як, як висіли ікони, як було обрамлено, як в рушниках. Я це все ще пам'ятаю. Колись в мене в старій хаті ще все так було. І от я так собі по своїй пам'яті оце все я постаралася облаштувати. А де взяли? По селі. Є старі будинки, хати. Це не будинки, це хати. Глиняні старі хати, де воно все стоїть, нікому не потрібне. Йду, а потім шукаю родичів, прошу, можна взяти? Можна, беріть. Таким чином ми взяли його постель, таким чином ми взяли куфер, це в нас називається, не знаю, як в нас це куфер. Бо е, таким чином колисочка, от ікони, ікони всі, ну лю, ікони то навіть люди просять, будь ласка, заберіть, бо хтось поб'є.
У цій світлиці уже є п'єц. Його зробив чоловік пані Тамари. Вішалку привіз сусід, знайшла і колодку, на якій робили чоботи.
Чоботи були хромові, з, з кожі робили, ну майстри були в селі, робили чоботи.
Ще один експонат – старовинний годинник. Має пані Тамара і давню праску, і вербовий кошик, і навіть давню колиску.
А це в нас колисочка. Колись вона давна колисочка, вона підвішувалася до стелі і, і так колисали дитину. Малесенька, легесенька, приємненька.
Є у світлиці також аж дві скрині, а ще знайшла пані Тамара і давній ткацький станок.
Це був такий верстат, на якому працювали. Оце була гладільна доска, якою гладили спочатку. О, а отут, то казала вчора, сваха моя принесла мені в подарунок, чесали вовну ним. Каже, я його шкрабала, шкрабала, воно все одно не підійшло. О, то так чесали ним вовну.
Водночас деякі експонати жінка купує за власні кошти в інтернеті. Ось, до прикладу, цей килим знайшла аж на Закарпатті.
Отак і було колись, я, наскільки я пам'ятаю, в моїй хаті, в моїй кухні, оце були такі полиці, оце тако були розложені тарілочки обов'язково перед різдвяними святами, це все знімалося, це все натиралося керосином, щоб воно пахло. Ну, всі мебель та, а ті полички всі. О, все це перемивалося, стіни обов'язково білилися, це перед різдвяними, перед великодними святами, це обов'язково таке робилося.
Варто зазначити, що городочанка не просто збирає експонати, а ще й розповідає про побутові звичаї українців.
Вечорами я так сіла в інтернет, мене дочка каже, треба бабусю відключити від інтернету, бо вона скупльовує все на світі. О, а я сіла і прошу, мені для музею, давайте скиньте трошки грошей. То так, о, я п'ятсот гривень заплатила.
І це тільки початок, захоплено розповідає пані Тамара. Загалом вона планує у кожній кімнаті будівлі створити неповторну атмосферу української хатини у різні роки. І пообіцяла про реалізацію свого проекту розповідати в ефірі Городоцького телебачення.
Ось такі унікальні речі вдалося знайти нашій землячці. А ми продовжуємо тему культури і далі говоримо про філіал Городоцької дитячої музичної школи, що в мікрорайоні Ем Ка Ка. Там навчаються діти, які проживають у віддалених мікрорайонах міста, таких як сільгосптехніка, Кошарна та у селі Чорниводи. Тепер вони займатимуться у оновленому приміщенні, в якому нарешті завершилися ремонтні роботи. Продовжить тему Наталя Попович.
Маргарита – майбутня піаністка. Дівчинка в музичній школі навчається вже чотири роки.
Я займаюся грою на фортепіано, навчаюся вже чотири роки. Мені це дуже сильно подобається, я буду продовжувати до кінця музичної школи.
Софія Мельник відвідує музичну школу лише три місяці і дуже радіє, що має можливість займатися музикою в тому мікрорайоні, де проживає.
Да, ну, тут добре, то, що він є, то, що тут, ну, близько до нього.
Загалом філіал Городоцької дитячої музичної школи в мікрорайоні молочно-консервного комбінату запрацював на запит городочан, які мешкають у віддалених мікрорайонах міста. Сьогодні тут навчається сорок двоє дітей.
Ну, практично з дві тисячі дванадцятого року приміщення було передане на баланс відділу культури, національної релігії та туризму, ще на той час ще Городоцької районної державної адміністрації. Пізніше своїми силами за рахунок позабюджетних коштів і власних надходжень були проведені тут ряд ремонтних робіт. Ми замінили і вікна, і за рахунок коштів компанії «Епіцентр» було перекрито будівлю, філіал міського будинку культури. Пізніше ми поміняли і двері, і вже коли приміщення було передане на баланс відділу культури Городоцької міської ради, за рахунок коштів власних, з власних надходжень і за рахунок економії, яку депутатський корпус спрямував, ми в двадцять першому році зробили ремонтні роботи санвузла. І в дві тисячі двадцять третьому році теж за рахунок економії депутати спрямували кошти, і вже було вирішено наша давня мрія – це саме ремонт філіалу Городоцької дитячої музичної школи.
Цього року тут відремонтовано дві класних кімнати, зал та санвузол. І, як повідомив начальник відділу культури Олег Федоров, наступного року для філіалу планують придбати ще й меблі, зокрема парти для класу теорії.
Наразі вихованці Городоцької дитячої музичної школи та її філіалів здають семестрові іспити, щоб двадцять третього грудня піти на двотижневі канікули. Активно працюють і їхні наставники. Два викладацькі колективи дев'ятого грудня підтверджували свої звання. На показовий концерт вони підготували чотирнадцять номерів, ще чотири презентували юні танцюристи, учасники та учасниці хореографічного ансамблю «Молодість та фантазія» села Лісоводи, який також підтверджував своє звання. Бачили, як це було наші журналісти Ігор Волошин та Мар'яна Шкавар.
Співи, танці та жива музика. дев'ятого грудня у Городоцькому будинку культури відбувся черговий концерт. Цього дня звання «Народний аматорський» та «Зразковий» підтверджували три колективи Городоччини, два викладацьких колективи Городоцької музичної школи, «Музичне сузір'я» та «Камертон душі» і хореографічний ансамбль «Молодість та фантазії» села Лісоводи.
Ми тут танцювали танець гопачок. Ми його дуже сильно і довго практикували, щоб на сцені вийти і показати всім клас, що вміє Лісоводський ліцей.
Понад годину у будинку культури звучали твори найвідоміших українських композиторів та пісні, що у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках стали хітами. Їх виконували викладачі Городоцької дитячої музичної школи, які представили атестаційній комісії чотирнадцять номерів. Першим на сцені виступав ансамбль «Камертон душі», який з дві тисячі п'ятнадцятого року очолює Галина Гуменюк. Потім глядачів зачарував ансамбль «Музичне сузір'я», керівником якого є Сергій Бойко.
Концерт надзвичайно був різноплановий, і звучала класика, і звучав е, джаз, і звучала полька, тобто все, що хотілося б. І українських композиторів Коса-Анатольського звучали пісні. Тобто ми старалися різнопланово показати е, все ж таки, що ми вміємо співати все.
Наймолодшими учасниками концерту були танцюристи ансамблю «Молодість та фантазії». Вони дивували глядачів не лише своїми костюмами, але й хореографічною майстерністю.
Ми займаємося вже багато років. Ми, як керівники, працюємо тільки другий рік з дітками. Працюємо в Лісоводському ліцеї Городоцької міської ради, опорний заклад. У нас є два керівники: Стецун Майя Сергіївна і Нікітішина Тетяна Миколаївна. Займається в нашому городку сорок сім дітей і три групи – молодша, середня та старша.
У нас дуже сильно дружній колектив. Мені подобається з ними їздити, виступати, з ними приємно працювати. Вони веселі і з ними просто класно.
Ну, я дуже люблю танцювати. Я все время любила співати, танцювати, і мене часто кликали на якісь там чи конкурси, чи якісь ну, <clears throat> свята. Мене кликали чи танцювати, чи якусь пісеньку, чи якийсь віршик. Да, я активно участвувала, і я так полюбила якось танці.
Незважаючи на те, що в нас зараз такий час, і ми його переживаємо всі разом, ми разом з цим хочемо дати діткам нашим оцю культуру, продовжити її, не дивлячись на карантин, який був, роки війни, три роки не займались дітки. Взагалі ми зараз чуть-чуть це підняли, трошечки, трошечки. Ми хочемо подарувати їм радість, Займатися всім дружньо, продовжувати традиції нашої України.
Після концерту члени атестаційної комісії зазначили, що вражені побаченим на сцені та вкотре наголосили на тому, що мова та культура – це ідентифікатор народу, і наше завдання – берегти його та передати наступному поколінню.
Чесно скажу, для нас завжди свято приїжджати в вашу громаду. Чому? Тому що з року в рік рівень зростає, дітки цікаві з'являються, з'являються цікаві форми. От, і надзвичайно приємно, що митці вашої громади натхненно працюють в таких складних умовах і тримають високо культурний фронт.
Нагадаємо, звання «Народний аматорський» та «Зразковий» колективи в Україні підтверджують кожних три роки.
Поки наші музиканти удосконалюють вміння, письменники та поети зафіксовують культурні надбання Городоччини у своїх творах. Цього тижня у Городоцькій бібліотеці зібралися ті, для кого слова «культурна спадщина» насичені особливим змістом. Для когось це захоплення, для когось робота, а для когось справа всього життя. Так, наприклад, городочанин Микола Думний прославляє рідний край у своїх віршах, а представники Національної спілки краєзнавців у публікаціях, книгах та монографіях. Про знавців та творців історії Городоччини у сюжеті Віри Лапи та Іллі Станиці.
дванадцятого грудня у Городоцькій бібліотеці зібралися представники культури, освіти міської ради та пересічні городочани. Люди прийшли на презентацію нової збірки поета Миколи Думного «І ти почуєш голос правди».
Час, який страждають наші люди, наші діти, наші побратими. У мене така народилася ідея попередньо написати книгу, яка би допомогла в цей важкий час зняти ті, ту психологічну таку біль, внутрішню біль і вселити надію.
Для поета, колишнього військового та батька синів захисників України, це вже п'ята поетична збірка. До неї увійшли сто дванадцять віршів. Крім городочан, вірші Миколи Думного слухали і гості громади, члени Національної спілки краєзнавців України.
Ми, краєзнавці, досліджуємо історію рідного краю, історію наших сіл, наших міст, наших вулиць, історію всього того, що відбувалося і відбувається на Хмельниччині. Городоччина славна і багата цікавими подіями, відомими історичними подіями і також відомими історичними постатями, діячами і минулого часу, і сучасності. Ми домовились про те, що на базі Музею у наступному дві тисячі двадцять четвертому році Хмельницька обласна організація Національної спілки краєзнавців України проведе всеукраїнську науково-практичну конференцію «Хмельницька область. Історія міст і сіл».
Про умови вступу до обласної організації Національної спілки краєзнавців України та перспективи співпраці розповіли колеги Юрія Телячого, історик Віктор Адамський, краєзнавець Юрій Блажевич та директорка Хмельницької обласної бібліотеки Катерина Чабан.
Від новин культури переходимо до новин спорту. другого та третього грудня у місті Івано-Франківськ відбувся Кубок Західної ліги з гри боча. Це змагання для спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Команду Хмельницької області представляли троє спортсменів, один із них – городочанин. Деталі у наступному сюжеті.
Місто Івано-Франківськ. Сюди приїхали сорок двоє спортсменів з десяти регіонів країни. Серед них і Сергій Рогаль. І городочанин відзначає, змагання були організовані на високому рівні.
Ну, мабуть, приєм, перше приємне здивування було це в п'ятницю, коли ми вселялися, що дійсно вже гостиниця, от готель вже передбачив пандуси, ліфти, що вже було доступно, ну, кімнати, туалети, це, мабуть, один з перших таких у нас був візитів. І спортзал, дійсно, люди підготовились, теплий, зручний.
До складу команди з Хмельниччини входило троє спортсменів-візочників, двоє мешканців обласного центру Віктор Кучер та Валентина Мендельцева і наш Сергій.
Цього року ми досягли в групових Віктор перше місце, я з, з Валією командне друге місце і в індивідуальних Валя третє місце. Три гравці, всі медалісти.
Водночас, як зазначає городочанин, для них це не просто змагання, а можливість поспілкуватися та зустріти старих друзів.
Багато друзів, що ми іменно на таких турнірах, кубках, на різних змаганнях, семінарах ми зустрічаємося там раз на декілька років. Це не так було змагання, скажімо, як спортивне, як зустріч старих друзів. Ну, ну, тут <laughs> це набагато більше, ніж та жага до перемоги. Хоча, звісно, в будь-яких змаганнях вона присутня.
За підсумками змагань у загальнокомандному заліку перехідний кубок Західної ліги з гри боча здобула команда з міста Києва. Друге місце здобула команда з Рівного, а третє – з Волині.
дев'ятого грудня у Городоцькому спортивному комплексі «Епіцентр» відбувся відкритий обласний турнір з важкої атлетики серед юнаків віком до п'ятнадцяти років. У змаганні взяло участь понад сто дітей. Городоччину представляли одинадцятеро хлопців. Скільки із них стали медалістами, знає Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
дев'яте грудня, ес ка «Епіцентр». Сьогодні тут відбуваються змагання з важкої атлетики.
Традиційно щорічний проводимо турнір з важкої атлетики, відкритий, відкритий турнір з важкої атлетики спортивного клубу «Епіцентр» міста Городок і до Дня Святого Миколая. Це вже по рахунку п'ятий турнір. І цього року найбільша кількість учасників, понад сто, сто дітей приїхало зі всієї області.
Городоччину на турнірі представляють одинадцятеро хлопців, серед них Володимир Радомський. У спорті хлопець всього рік, але вже має гарні результати.
Я вже була пару перших місць, ну, нормально.
Чому саме цей вид спорту?
Ну, захотів, ну, дуже тренер подобається зараз. Захотів просто ходити кудись і вирішив так на важку атлетику.
Нещодавно почала займатися важкою атлетикою і Владислава Горбатюк із міста Летичів.
Я десь займалася місяць і вже потрошки почала піднімати невелику вагу. І сьогодні це мій рекорд був, якщо я не помиляюся, це тридцять сім. І наш тренер нас дуже підтримував.
З одинадцяти спортсменів з Городка восьмеро вибороли перемогу. Перше місце посів Володимир Радомський, Арсен Драгон та Назар Гребеля, друге – Назар Цвяк та Макар Драгон, а третє – Тимур Зашкевський і Ярослав Ковальський.
Кожному учаснику приготовлені подарунки, кубки, медалі.
Даний турнір був завершальним у цьому році. Загалом це вже восьмі обласні змагання з важкої атлетики, що проводилися у Городку. Водночас наші спортсмени та спортсменки неодноразово виїжджали на змагання всеукраїнського рівня.
Цьогорічна важка атлетика показали дуже-дуже хороший результат, так як в нас за три місяці в нас з'явилося два майстри спорту, призери і чемпіони України. І в загальному діти набагато більше показують результат, ніж в минулі роки.
Бережіть себе, дбайте про своє здоров'я та будьте певні, перемога за нами. Разом ми обов'язково подолаємо ворога і відбудуємо нашу славну Україну. До наступної зустрічі!